Відбуваються перемовини між українською та американською сторонами з приводу війни. Перший раунд переговорів вже пройшов, і ще має бути другий раунд. Що очікувати взагалі від цих переговорів? Чи знайдуть Україна і США спільну мову? Бо офіційно поки що ніяких коментарів немає.
Мгм.
Там Єрмак написав, що робота триває.
Я сьогодні якраз дивилась, такий великий розклад зробила. Ми, звісно, зараз передивимось, ну, коротенько, але сказати, щоб, знаєте, поставили якусь крапку, то ні, в цих перемовинах. Ну, в плані там до чогось конкретно прям домовились. Давайте глянемо, чи знайдуть спільну мову, да, Україна і Штати на цих перемовинах.
Угу.
Чи знайдуть спільну мову? Ну, карта ілюзії одразу виходить. Боротьба продовжується. Карта боротьба, карта якоїсь агресії виходить. Я так розумію, що за кулісами все рівно будуть якісь там перепалки словесні, тому що такі самі карти в мене виходили до зустрічі, ну, коли там така неприємна розмова була у Трампа з Зеленським, коли ми всі тут були в шоці, от такі самі карти. Я так розумію, що на зараз такого показувати не будуть, ну, там будуть намагатися тримати себе в руках, тому що все ж таки потрібно починати діалог, потрібно говорити. Будуть шукати якийсь компроміс стосовно грошей. І грошами будуть тиснути, територіями, можливо, будуть тиснути, тобто якимось ресурсом. В основному борються за нього, борються за ресурс. Сказати, щоб дійшли якоїсь згоди і знайшли якусь спільну мову, знаєте, тяни толкай. Ну, така буде історія.
Угу. Ну от,
Накидають варіантів, да, по сімці кубків, знаєте, як накидають варіантів, що вони нам, що ми їм, і будемо думати. Вони там над тим, що їм обрати, що їм вигідно, тому що тут виходить, в принципі, карта вигоди, і ми будемо думати, на що ми готові піти.
ну це ж про корисні копалини сьогодні вони мали поговорити. Оце ж, мабуть.
От, скоріш за все, що да, ну тут і про допомогу, і про ресурси. Ну, ресурси – це от по тузу пентаклів, звісно, можуть бути і корисні копалини.
Зокрема, розглядалося варіант про режим тиші на морі і у небі. Чи можуть США забезпечити режим тиші? Чи можуть вони? Це ж треба поговорити з російською стороною на морі і у небі.
США забезпечити, саме так питання, да, поставили?
Угу.
США забезпечити режим тиші України, Росія. Ні. Говорити про це можуть, тиснути можуть, а взагалі у Штатів тут більше така закрита позиція. Ну, типу, ми сказали, і, знаєте, як видати якусь заяву, а ви, типу, маєте її виконати, але, по суті, контролювати ніхто нічого не буде.
Угу. Це так.
Чи буде цей режим тиші, да? Типу, що вони говорять, чи він буде? 50 на 50, знаєте, можливо, десь буде, хтось, можливо, буде його виконувати, а хтось не буде його виконувати. Ну, тобто, домовленості стосовно цього звучати можуть, але
Держдеп США сказав, що на людство чекають фантастичні новини. Фантастичні. От таке от вони слово вибрали. Що вони мають на увазі, що прямо от фантастичні новини? От що такого Да.
прям для всього людства,
Прямо от фантастичні новини. От, ну, в рамках переговорів із Україною, от вони, коментуючи переговори з Україною, сказали, але говорили про людство.
а як Слухайте, ну карти класні, карти непогані, контроль над якоюсь ситуацією, фантастичні.
Фантастичні.
<laughs> Ні, ну, це три старших аркана, і сонце, і колесниця, і імператриця, да, це може стосуватися України, це може стосуватися ресурсів, це може стосуватися по колесниці, що ми дійшли якоїсь згоди, що дійсно десь щось може бути підписано, тобто це певна керованість, да? Тобто буде досягнута якась мета, до якої ми рухалися, або, знаєте, як прописана якась стратегія. Це, звісно, може стосуватися розкриття якоїсь інформації по сонцю, да? Контроль над чимось, те, що стосується в Україні. А ну, зараз давайте я гляну, що це для Штатів. Мені просто цікаво. Ці фантастичні новини. Ні, для Штатів це створена якась картинка. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що сьогодні після моїх розкладів, що от на зараз, що у них, ну, у команди Трамп, правильно сказати, да, є таке завдання відновити позитив в країні, прибрати оцю внутрішню боротьбу. І от у них оця заява для них, вона виходить, знаєте, як сказати щось таке таємне, всіх заінтригувати, але це все по ілюзії виходить. Ну, тобто показати, що ми щось робимо, створити якусь картинку, здати якусь таку заяву, ну, тобто там для Штатів. В основному мова направлена на Україну. Тут в плані перевезення, в плані змін якихось для України буде пропозиція. Буде якась пропозиція. Якимось чином ще замішаний Кремль, але Кремль іде по місяцю, тобто якісь маніпуляції з Кремлем. Я так розумію, що Штати все ж таки трошки там посварилися, можливо, не назовсім, можливо, просто не дійшли якоїсь згоди. Да? Ну, от якось так. Ну, а взагалі по сонцю, по колесниці, можливо, розкриття все ж таки якоїсь інформації або підписання якоїсь угоди, да? Тобто дійшли до кінця, тепер рухаємося там в такому напрямку. Ну, тобто для Штатів це не якісь там Фантастичні новини. Та ні. Ну, тобто, це ж, що це за заява взагалі, <laughs> мені цікаво, як її сприймати. Сприймати цю заяву. Цю заяву сприймати по повішеному і по помірності. Тобто це просто заява. Це щось там на майбутнє, щось відбувається, от ми там до чогось домовилися, і я про це сказав. Ну, таке щось.
Трамп не відновить допомогу Україні, доки Зеленський не піде у відставку. Такий заголовок написав журнал Білд. Чи дійсно таке можливо, що не буде допомоги, поки Зеленський при владі? Не буде допомоги від США, поки Зеленський при владі.
Угу. Да, це маніпуляція, з ним неможливо домовитися, він не контрольований, не зрозуміло, як з ним домовлятися, як контролювати ситуацію, самого Зеленського, як контролювати. І допомога – це єдиний спосіб якимось чином повернути контроль над ситуацією, ну, взагалі цілому. Так? Да, це можливо. Щось він їх дуже сильно жахає, наш президент.
Угу.
Незручний, мабуть, дуже сильно.
Ну, не йде на поступки, не кориться їхнім.
Да. Ну, в плані перемовин тут неможливо домовитися, це такий шантаж.
Питання глядачі написали. Якщо будуть вибори, для нас краще, щоб президент не змінився, щоб він свою лінію довів до кінця, чи краще зміни президента? От для України потрібна зміна президента?
Я знаю, знаєте, як я дуже скептично ставлюсь до слова «краще», тому що кому як краще, вирішує кожен сам собі. У Всесвіта на нас свої, абсолютно свої якісь плани. Да? Це можуть бути якийсь кармічний урок ми маємо пройти. Карти скажуть, да, краще ось це, а ми там будемо, ну, всі незадоволені, але дуже чомусь навчимося, там якось виростемо над собою, пройдемо урок, Всесвіт нам скаже, бачите, ви змінилися, а ми там страждали 10 років. Ну, це виявилося на краще. Тому таке питання, знаєте, давайте його перефразуємо, тому що, ну, реально, як краще, тут дуже таке.
Філософське, да?
Ми можемо подивитися момент вибору. От якщо так, то що нас чекає? Якщо інший варіант, то що нас чекає? Ми можемо так само з президентом. Якщо він залишиться, що нас чекає? Якщо інший.
От давайте так, та.
Да? Чи ні? Да?
Бо я ж не знаю, як правильно у карт спитати, як правильно сформулювати.
Давайте от з вами подивимося.
Давайте от.
Да. Бо як краще, то таке. Якщо Зеленський залишиться на своїй посаді після виборів президента, да, що чекає Україну?
Угу.
І якщо зміниться.
Тут, ви знаєте, от я от коли питаю, коли зміниться, карти одразу показують про те, що зміни вони все рівно будуть і вони необхідні. І буде така ситуація, коли необхідно буде це зробити. Якщо він залишиться, доведеться щось починати з нуля. Карта шута, це, знаєте, можливо, нова політика, можливо, шукати якусь нову команду. Тобто він опиниться в якійсь новій для себе ситуації, тобто це вже не буде те президентство, яке було от на зараз є. Та? Тобто для нього це буде взагалі щось нове. От якимось таким чином. А з часом, от з часом карта помірності, у нас ідуть дуже великі зміни в плані нашої влади, да, чи як сказати, нашої ради, нашої влади, Офісу президента, тобто тут глобально.
Саме структури оцієї, да?
Да, по колесу фортуни це дуже глобально. На зараз неможливо, да, на зараз по повішеному, тобто, ну, ми маємо те, що маємо, немає можливості поміняти, а взагалі чимось, можливо, потрібно буде пожертвувати. Карта все ж таки виходить повішеного, а це про жертву. Заради якихось змін позитивних колеса фортуни необхідно буде чимось пожертвувати. Тому тут і не факт, що він хоче бути президентом, тут дуже багато сумнівів і дуже багато страхів, дуже багато тиску зі сторони для нього. Як карти, знаєте, вийшли, от я навіть покажу там дев'ятка мечів, карти місяця, ну, може комусь цікаво, да? Тобто це про внутрішні страхи і невідоме майбутнє. Ну, тобто навіть не про це йде мова.
Угу.
Я от питаю, чи буде він на другий строк залишиться, і йде карта вимушеного уходу.
Угу.
Тобто ти хочеш, не хочеш, ти вимушено. Ну, тоді, коли буде можливість, коли буде час, да.
Доведеться.
Ну, тобто ось так.
Американці можуть свого когось просунути, якогось свого кандидата, який буде для них зручний.
Кого б вони хотіли бачити? Вони стоять на зараз перед вибором, якісь пропозиції в плані зміни у них звучати будуть. Чи є хтось конкретний? Дуже важко. Ні, немає нікого конкретного. На зараз нікого конкретного немає. Щось якісь українці їм не дуже <laughs> зговорчиві, да? Чи як? Неможливо домовитися. Оця двійка мечів, вона говорить, що неможливо домовитися. У вас своя думка, у нас своя думка. Впливати на щось неможливо, свою точку зору нав'язати неважливо. Ну, от якось так.
Держдума Російської Федерації там знову почали нам погрожувати внаслідок того, що сьогодні дуже багато було безпілотників на території Росії. Це буде якась така жорстока якась відповідь на оцю от атаку безпілотників, яка була.
Ви знаєте, жорстока відповідь буде, причому карти так цікаво мені не тільки про Україну говорять, може бути ще щось. Мені не подобаються карти. Є і десятка мечів поруч з десяткою кубків, а це про жертву серед цивільного населення. Це про якісь нічні повітряні тривоги, які не варто все ж таки ігнорувати. Це може стосуватися води, може стосуватися енергетики. Причому по зірці це якась така подія, щоб можна було, знаєте, як на показ. Тобто по зірці, щоб всі побачили. Чи готують, а ну давайте я зараз на тій колоді, на якій я загрози дивлюся, я гляну, чи готує щось для нас, так? Росіянці в плані відповіді. Ну, такі карти, неспокійні. Є бажання щось повторити, колесо фортуни, знаєте, от як повторити якусь ситуацію, карта циклічності. В швидкому часі повторити якусь ситуацію, яка вже була. Да, рицарь мечів – це швидкі гострі карти, це в плані ракет, тут не тільки про дрони і не тільки мова йде про Україну. Масований обстріл якийсь планується в найближчий час.
Найближчим часом, да?
Угу. В плані Орешника, якщо ми так вже, у них є страх його використання, але тут виходить і вежа, і карта місяця. Тобто розуміємо, які будуть наслідки, розуміємо, що це страшно, але по вежі це, знаєте, якась, ну, коли немає в тебе іншого виходу, і ти вже тиснеш, знаєте, як от перед смертю не надихаєшся, да? От коли ти вже йдеш на всі тяжкі, да, аби тільки там щось зробити, проманіпулювати, можливо, підставити когось, ну, тобто якось так. Є велике бажання натиснути в плані домовленостей. Вони на зараз вирішують, у них на зараз вони стоять перед вибором через домовленості. Я так розумію, що коли стане відомо, можливо, в плані цієї зустрічі, вони щось для себе зрозуміють, і тоді вони будуть вирішувати. Але тут ще момент стоїть їх захисту, тобто і вони будуть відбиватися. Ну, все ж таки, щось таке ще буде, мабуть, ще ну, типу, і в ту сторону так само.
А можна, от, наприклад, в яку сторону хоча б очікувати це? Це буде, наприклад, як якісь ресурси, типу енергосистему там розбомблять нашу дуже сильно, типу якогось водосховища там, чи якоїсь там електростанції. Чи буде це щось таке, що от цивільне по типу, як в Охматдит вони потрапили? От щось таке, що прям, от можна подивитися, да, такий.
Добре. Які об'єкти під загрозою?
Ага.
Да, які об'єкти під загрозою в Україні?
Час.
Просто перше, що згадалося, знаєте, із такого масштабного, що вони можуть повторити.
Які об'єкти? Дуже гостро стоять державні об'єкти, це навчальні заклади, по Ієрофанту це можуть бути лікарні, це можуть бути музеї, пам'ятки архітектури, це щось державне може бути, да, і щось для людей загального призначення, загального користування. А чи правильно сказала?
Угу.
Ну, коли для всіх людей. По Ієрофанту, коли це для маси, це можуть бути торгівельні центри, там, ну, навчальні заклади, молодші навчальні заклади, тобто, ну, от прям так от глобально. Карти гострі, і карта дітей виходить, знову ж таки, повторити якусь ситуацію, яка була пов'язана з дітьми. Тут, будь ласка, дуже-дуже-дуже обережно. Карта сонця і карта води. Щось атомне, енергосистема, щось пов'язане з водою, це можуть бути дамби, це може бути якась неконтрольована вода, якийсь великий спалах, можливо, щось пов'язане з радіацією. Ну, тобто, ну, такі карти недобрі, прям масоване щось таке планують, знаєте, ціленаправлено і масовано. От скільки не викладаю, всі гострі карти.
Це може бути Чорнобильська або Запорізька атомна станція. Вже ж вони пробували в Чорнобиль цілити.
На Чорнобильську одразу вежа. Одразу. По Запорізькій йдуть домовленості. Якісь ідуть домовленості, якісь ідуть роботи. Я так розумію, що, можливо, шукають когось, ну, в плані обстрілу там не гострі карти, а от по Чорнобильській одразу вежа.
Угу.
Може, звідти і якась радіація, да, от вам і вода, по суті, ось вам і сонце. Ну, якось так.
Питають про долю Запорізької електростанції.
Наразі вона в підвішеному стані, за неї йде боротьба. Яким чином вона повернеться, Запорізька станція? Вона повернеться. Карти одразу про це. Це буде повернення 100%, Україна буде цілісна. Мені прям карти, знаєте, всі десятки і карти світу. Типу, все буде нормально, все буде добре, не переживайте. Знаєте, як. Яким чином вона повернеться? Перемовинами, домовленостями, можливо, навіть під певним тиском. Певним тиском.
За участю ще когось, тобто по зірці це ну, ще якісь посадовці будуть, або, знаєте, якась зустріч країн, і там, типу, от, ну, як вирішать, та домовляться, ну і доведеться повернути. Тут військових карт я наразі не бачу в плані Запорізької.
Угу. Дипломатично, значить, да?
Чи будуть там якісь військові дії? Ну, от колесо фортуни, вони можуть бути, якщо не дійдуть згоди, яка є на зараз. Тобто колесо фортуни, знаєте, нам як говорить про те, як складуться події. Інколи бувають такі ситуації, от, на які ми не можемо впливати. От на зараз ми собі прогнозуємо так, якщо там в голову комусь щось стрільне, да, і вони відмовляться робити те, як ми вже запланували, або так, як ми вже домовилися, то доведеться брати меча в руки. Ну, от карта про це.
Дуже багато зараз несеться, що буде отруєна вода. В Дніпрі буде текти отруєна вода. Чи дійсно нам треба запасатися якоюсь питною водою, чи дійсно буде от загроза?
Це вже скільки про воду? Да, ну, в районі року, да, от мені здається, у багатьох майстрів от брудна вода, от якась проблема з водою, і мало що показує.
Угу.
В Дніпрі, да, чи буде отруєна вода в Дніпрі? Отруєна вода в Дніпрі. Да, не буде придатна вона взагалі ні до чого, тут не говорячи вже про те, щоб її пити. Мова йде і про живність, якщо там, ну, хтось живе ще в Дніпрі, да, в плані якості води. Момент обстрілів, якісь хитрі дії спеціально направлені на те, щоб споганити і отруїти воду. По дияволу, по трійці мечів. Але ще карти говорять, знаєте, як дуже цікаво, що ці дії можуть бути направлені через якісь ракети або через щось, що несе з собою отруєну воду. Тобто це можуть бути якісь об'єкти, ну, отруєну воду не так, а може отруту нести з собою, да? Тобто якийсь об'єкт, який може, от знаєте, як по вісімці жезлів, да, щось таке запустити в воду, щоб воно, ну, понесло з собою негативні наслідки. І таке рішення вже прийнято. Якості. На зараз намагаються контролювати, але таке 50 на 50. Намагаються контролювати стан води, можливо, там якісь очисні роботи проходять. Ну, от по помірності. Контролюють, фільтрують, ну, от якось так. Але ж, бачите, як і вісім жезлів, перша карта, дуже швидка карта. Тому, ну, запасать, на всяк випадок, хай стоїть. Ну, то таке. Це не те, що там, знаєте, як залякуєш когось, просто маєш інформацію, значить, ти попереджений. Нехай стоїть. Якщо буде довго стояти, ну, полієте квіти потім.
<clears throat> Чи буде в нас проблема? Давайте я гляну, да? Можливо, десь в деяких регіонах, да, буде якась проблема з водою, але над цим працюють і, знову ж таки, карта помірності, тобто, ну, це має бути з часом вирішено, тобто намагаються це питання контролювати. Чи будуть проблеми для людей з питною водою? Та ні, не має бути. Хтось може наживатися на цій темі, карти одразу про це показали, але так, щоб сказати, десь обмеження якісь можуть бути в плані використання води, обмеження, а так, щоб в плані отруєння, чи будуть такі, от, щоб отруєння було для людей? Та ні. Тут і для світу якась загроза йде. Взагалі, знаєте, виходить ще карта Ієрофанту, карта світу, може підключитися, мені так, звісно, слабо в це віриться, якась, може, організація або третя сторона, яка буде про це говорити. Я, правда, не знаю, хто це може бути, тому що всі ці, ну, занепокоєні, ну, це таке для нас, для всіх, ми, да, це вже так багато разів чуємо, але, в принципі, карти виходять про це, що, ну, хтось, можливо, щось може сказати. Я всіх попереджала, хто мене дивляться, кажу, що лютий, березень, театр, сидимо і спостерігаємо. Вони самі собі там поговорять, самі собі побавляться. От зараз ця інформація, вона от із 100%, ну відсотків 20, і то це треба копнути, тобто через одне. Тобто воно не на поверхні. Ну, це не потрібно це все слухати, туди вникати, емоційно реагувати. Не треба.
До кінця березня хороші якісь позитивні новини для України. Що нас порадує до кінця березня?
Ну, давайте спробуємо. До кінця березня гарні новини для України. Пізніше. <laughs> Карта помірності. <laughs> Пізніше.
Не...
Чекайте. Знаєте, помірність – це така карта, коли той, хто вміє чекати, той отримує все. Тобто тут наберіться терпіння, не реагуйте, всьому потрібен свій час. От все, що я на зараз сказала, емоційно не включайтесь, все відбувається, на все потрібен час, тільки там, знаєте, як дочекайтесь, ніщо не стоїть на місці. От помірність, вона типу потрошку, але так надо. Гарні новини. Гарні новини для України.
Боже, як складно знайти гарні новини для України.
Розумієте, ну всі сталі карти, я навіть от вам і не скажу, немає якихось дуже активних дій. Єдине, що у нас є якийсь захист, але знову ж таки цей захист чомусь іде, Після якихось нападків. Тобто ми або посваримось з кимось, але потім знайдемо собі якогось іншого друга або якусь іншу підтримку, ну, типу, як після сварки. Або, ну, не хочеться мені цього рицаря мечів читати як загроза з повітря. Давайте, хай буде просто сварка з кимось. Ну, ми всі розуміємо, що загроза вона все ж таки є. Але потім якийсь шанс нам приходить від наших партнерів, від якихось інших партнерів, можливо, да, і ми прямо будемо задоволені собою. Але всі карти статичні. І четвірка кубків, і сімка пентаклів, ну це як кому цікаво карта, да, тобто, ну, в очікуванні. Тобто вже щось закладено. Цей місяць, березень місяць, він такий, знаєте, він як така точка відправки. От в цьому місяці щось станеться, а от згодом у нас квітень буде цікавий, кінець квітня дуже цікавий, початок травня буде дуже цікавий місяць. От там вже прям розклади хоч кожного дня будемо з вами робити, тому що подій буде дуже багато, і вони, дай Боже, будуть всі такі, ну, плюс-мінус позитивні. Значить, карти показали про те, що буде розкриття якоїсь дуже таємної інформації по хитрості, прям для всіх людей. Там необхідно, звісно, в цей період, от, ну, от на зараз, да, там числа до 15-го, бути дуже уважним до свого здоров'я, до своїх емоцій, тому що накривати всіх буде в плані емоційності, в плані агресії, бути дуже уважним за кермом, ну, хто там залежний там від метео, да, там від погоди і так далі, від місяця, там, тобто впливати буде на всіх. От, але цей період, він важливий не тільки для України, а й для світу, от розкриттям якоїсь дуже важливої інформації. І сьогодні у нас з вами карта Сонця, може дійсно щось таке, знаєте, фантастичні якісь новини для людства, щось таке вильється наружу. Ну, будемо чекати.